Сантехнік Василь. Наталія Сам. Одного разу, коли сантехніка Василя поставили у суботню зміну, він йшов туди неохоче та ще й в дощ, а мав намір у таку погоду готувати смаженого ляща та дивитися футбол. Наші грали з японцями в цей день. Пропустити нагоду вперше побачити, як ті ніндзі м'яча ганяють, було вкрай необачно, адже у понеділок весь цех гомонітиме саме про це, а він і розмови не підтримає. Тож день було спаплюжено, і він похмуро човгав містом від однієї будівлі до іншої. На перевірку залишався останній будинок. Ця невиразна стара чотирьохповерхівка розмістилася у самому центрі міста та, на думку влади, давно псувала сучасний ландшафт. Він обійшов більшу половину її, тепло по трубах розподілялось рівномірно, і терпець кінцівки робочого дня Василю вже вривався. Він порахував хвилини, скільки пробуде у останньому під'їзді, і подумки вже біг додому, щоб встигнути хоча б на залишки другого тайму. Він спустився у підвал, помацав труби, вони були холодні. «А нехай йому!» – смачно вилаявся Василь. «Прийдеться робити квартирну перевірку». У роті він відчув присмак металу. Згадалося з дитинства, як бабуся казала, що металевий присмак з'являється, коли поруч чари. От забобонні баби! У понеділок зранку не забутися здати кров, промовив сам собі Василь та й пішов квартирами. Подачі тепла в жодній не було. На четвертому поверсі металевий присмак посилився. Він постукав у останні дерев'яні двері, котрі відчинила гарна молода жінка. Він зайшов до квартири і майже не зомлів. Там всередині не було жодних стін, котрі за стандартами мали розділяти кімнати. Вся квартира була одним великим цілим, у котрому відбувалося казна що. Всі кольори світу об'єдналися тут. На яскравих стінах висіли картини з зображеннями чудернацьких квітів та тварин. Величезна кімната була заставлена різними столами, лавками, старовинними розписними скринями, на котрих сяяли, переливались та спліталися поміж собою дивовижні керамічні скульптури, металеві чаші, наповнені розписними прикрасами всіх кольорів, форм та образів.
Підвіконня були заповнені ще недоторканими та вже запаленими свічками, канделябрами, у котрих те світло продовжувалося та тануло, потім знову запалювалося та гасло. Кожен закуток сяяв та відбивався у цих формах та лініях, котрі розчинили у собі вкрай здивованого Василя. Зелена дощата підлога була вкрита старовинними розписними килимами, на котрі Василь боявся наступити, щоб ненароком не замастити їх. Але найголовніше, що здивувало Василя, в кімнаті цій була сила селенна стільців та крісел, та на кожному з них сиділа красуня жінка на любий смак. Там були і молоді та ніжні блондинки, і жагучі, знаючи життя, брюнетки, і жартівливі сонячні шатенки, і високі, і маленькі, з волоссям довгим, прямим та хвилястим, і такі, що стрижені під підлітків, у штанях, спідницях, сарафанах, платтях різної довжини та крою, і кожна з них дивилася на Василя своїм сяючим поглядом, котрий теж відбивався у тих вишуканих канделябрах. А в самому дальньому кутку на нього поглядали зелені очі чорного кота. А ні, теж самиці. Василь ладен був лягтися на тій підлозі у вітрувіанську позу та віддатися всій тій безмежній красі, щоб вона розчинилася разом із ним у своїм чарівнім забутті. Але обов'язок перед житлокомунтрестом змусив Василя знову згадати про батареї, котрі він обмацував з такою лагідністю, як кондитер накладає свій фінальний шар, як ювелір вставляє свій найменший діамант. На вулиці, коли Василь намагався прийти до тями, він ледве пам'ятав, як жартував з тими німфами, а вони до тієї квартири все приходили і приходили, і не було кінця і краю тій дивовижній красі. Чарівна жіноча сила охопила Василя, і поніс він її бережно у свою домівку, забувши про батареї, ляща, тих далеких японців та їхній футбол.
Вдома він швидко зняв вбрання і, щоб не розгубити жодну з тих красунь, так з ними всіма і занурився у сон, котрий спустив на нього всю ту граалеву чашу, що мандрівники тисячоліттями шукають у кожному закутку нашої домівки землі. А Василь пізнавав її зараз і тут. Вона відкривала йому свої світи, наповнювала собою кожну клітину його тіла. Він любив її палко так, як може любити тільки натхненний творець, що здатен вигадати всю ту красу, котра запалює, надихає, об'єднує та бентежить. На ранок він прокинувся переродженим, а, можливо, навіть і не Василем.